Будь ласка.
Доброго дня. Почнемо нашу доповідь. У мене доповідь по препарату Пакрітініб, який зареєстрований під торговою маркою Vonjo. Пакрітініб також відо-, ну, це продукт компанії Сі Ті І Biopharma, інгібітор янускінази два, був схвалений еф ді ей двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Для, він використовується для лікування мієлофіброзу у дорослих пацієнтів із тромбоцитопенією. Трохи поговоримо про хворобу, яку він лікує. Первинний мієлофіброз є рідкісним раком крові кісткового мозку. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікує його як тип міє-, мієлопроліферативного новоутворення, групу ракових захворювань, при яких відбувається ріст аномальних клітин у кістковому мозку. Найча-, найчастіше це пов'язано із соматичною мутацією у маркерах генів янускінази два. У первинного мієлофіброзу здоровий кістковий мозок замінюється рубцевою тканиною, ну, що, що і називається фіброзом. Це призводить до відсутності виробництва нормальних клітин крові. Симптоми включають анемію, посилення інфекції та збільшення селезінки, селезінки, що медичним терміном називається спленомегалія. Він ще буде кілька разів згаданий в нас в доповіді. У дві тисячі шістнадцятому році префіброзний первинний мієлофіброз був офіційно класифікований як окремий стан, який прогресує до явного мієлофіброзу у багатьох пацієнтів. Основною діагностичною відмінністю є лише ступінь фіброзу. Поширеність в Україні мієлофіброзу, згідно зі звітом гематологічної служби за дев'ятна-, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, становить шість сорок шість на сто тисяч осіб, захворюваність нуль шість на сто тисяч осіб. Так, у листопаді дві тисячі... Так, ми зараз хочу сказати, що інгібіторів янускіназ існує доволі велика кількість, саме вже запатентованих, вже які, які схвалені. Хочу згадати саме абра... Так, в мене... Ви мій курсор не бачите ж, так? Треба указку ввімкнути.
Бачимо.
Що, що? Не чую.
Бачимо.
Бачите мій курсор?
Так.
Добре. Так, хочу згадати саме аброцитиніб, про який я розповідав минулого разу, начебто Євген нам. Він є Він є структурно схожий з ще кількома аналогами інгібіторів янускінази. У нас піде мова саме по, про пакритиніб, який, як на мене, то структурно відрізняється від всіх цих інгібіторів, як мінімум наявністю макроциклу. У листопаді трохи зараз піде мова про попередників, попередників пакритинібу, бо хвороба мієлофіброз, вона відома вже не перший десяток років, а і всі ці роки з нею ж якось боролись, і тому зараз розповім трохи про інші інгібітори, які використовувались для лікування саме цієї, ну, мієлофіброзу. В листопаді дві тисячі одинадцятого року Управління з харчових продуктів і медикаментів США схвалило руксолітиніб як засіб для лікування мієлофіброзу середнього або високого ризику. Він є інгібітором янускіназу один і два. Журнал медицини Нової Англії опублікував результати двох досліджень третьої фази руксолітинібу. Ці дані показали, що лікування значно зменшило об'єм селезінки, покращило симптоми мієлофіброзу та було пов'язано зі знач... значно покращеними показниками загального виживання порівняно з плацебо. Однак сприятливий вплив руксолітинібу на виживання нещодавно був поставлений під сумнів. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року еф ді ей схвалило федратиніб для лікування дорослих із первинним або вторинним мієлофіброзом проміжного або високого ризику. У березні, а вже в березні двадцять другого року, року, якщо бути більш точнішим, це не в березні, це було в кінці лютого, двадцять восьмого лютого, еф ді ей схвалило вже пакритиніб із показ-, із показаннями для лікування дорослих із первинним або вторинним мієлофіброзом середнього або високого ризику та з рівнем тромбоцитів, що доволі важливо, рівень тромбоцитів можна було, щоб був нижче п'ятдесяти тисяч на міль-, на мікролітр. Зараз буде доволі важкий потік інформації, тому, сподіваюсь, ми якось з ним розберемось. Це механізм дії препарату. Шлях янускінази, сигнальний перетворювач і активатор транскрипції СТАТ відіграє центральну роль у клітинній проліферації, диференціації та виживанні. А чотири янускінази зв'язують ці різні рецептори, впливаючи на передачу сигналів. У мієлофіброзі конструктивно активований шлях янускіназа СТАТ протягом тривалого часу вважався класичним рушієм перебігу захворювання. Причому більшість пацієнтів мали набуті мутації рушія в янускіназі два.
Так, усі вони сприяють опосередкованому янускіназа стат запальному каскаду та порушенню регуляції кровотворення. Нещодавні дослідження також вказують на наявність додаткових диференційованих біологічних факторів у патогенезі мієлофіброзу через активацію запального шляху кінази один, асоційованої з рецептором мідосоми інтерлейкіну ІРАК один. Ліганди, Ліганди Т Л Р, інтерлейкін та інші аларміни активують передачу сигналів через цей шлях, який у свою чергу може стимулювати нестримний каскад запальних цитокінів. Ці цитокіни не гасяться при інгібуванні янускінази один і два, тому ІРАК один представляє окремий шлях до мішені у патогенезі мієлофіброзу, незалежно від передачі сигналів янускінази. Вважається, що пакритиніб проявляє клінічну активність шляхом інгібування одразу двох різних шляхів – це янускіназа стат і, і РАК один. Ну, Т Л Р, мідасом і РАК один, що призводить до пригнічення Ен Еф Ка Б, це один з видів там рецепторів, і нижнього каскаду запальних цитокінів. Зменш-, зменшення спленомегалії, як я казав, це збільшення селезінки, як результат дії його зменшується селезінка. Спленомегалія – це збільшення. Та контролю симптомів мієлофіброзу. Пакритиніб є потужним конкурентним оборотним інгібітором кінази з високою специфічністю для янускінази і ІРАК один. У фізіологічно релевантних дозах пакритиніб індукує дозозалежне інгібування, інгібування янускінази два і фосфорилювання стат у нижній течії, але має незначний вплив, ну, це доволі важливо, він має незначний вплив на янускіназу один. Оскільки відомо, що інгібування, інгібування янускінази один порушує вироблення тромбоцитів, ця незначна інгібуюча активність янускінази один може сприяти гематологічній стабільності, що спостерігалося в дослідженнях пакритинібу. Комп'ютерне моделювання та дослідження сайт спрямованого мутагенезу також підтвердили високу спорідненість зв'язування пакритинібу з кіназним дом-, доменом ІРАК один. Через інгібування ІРАК один пакритиніб пригнічує Ен Еф Ка Б, П тридцять вісім та СТАТ три і каскад запальних цитокінів, що знаходяться нижче за течією, як незалежне, ну, янускіназа незалежним способом, що призводить, ну, і це призводить до е, протизапальних ефектів. Крім того, пригнічення СТАТ три може посилити ефекти інгібування янускінази два.
Так, після такого потоку інформації спробую це якось пояснити більш е, зрозумілим способом. Тобто у нас є три шляхи для е, сигналізації е, до кісткового мозку, що нам треба утворювати ті або інші клітини крові. Е, є шлях янус-кіназа один, ну, це, допустимо, янус-кіназа один подає сигнал, що треба там синтезувати а, саме тромбоцити. А янус-кіназа два і ірак один – це інші шляхи, якими, ну, взагалі є два шляхи: янус-кіназний і ірак. І ось якщо нам інгібувати одразу янус-кіназу один і янус-кіназу два, то буде погіршене утворення тромбоцитів. І саме фішка пакритинібу в тому, що він майже, ну, він інгібує янус-кіназу один, але не так ефективно, як янус-кіназу два і ірак один, що, позволя-, що дозволяє використовувати прокритиніб для лікування пацієнтів з низьким рівнем тромбоцитів у крові. Щодо синтезу пакритинібу. Хочу сказати так, що у молекулі відсутні хіральні центри, тому синтез його доволі простий за сенсом. Можемо розглянути кожну стадію. Взагалі, з загальної стратегії це приклад конвергентного синтезу. Ми збираємо один блок, це блок вісімдесят три. Також потім ми збираємо лінійно, але інший блок, це блок вісімдесят вісім, і в кінці їх поєднуємо, ну і, і ще там одна стадія до самого пакритинібу. На першій стадії у нас відбувається регіоселективний Сузукі. Він йде саме по четвертому хлору у піримідиновому кільці. Далі йде звичайне алкілування спирту алілбромідом. Далі, ну і на цьому ми закінчуємо синтез блоку вісімдесят три. Далі з речовини вісімдесят чотири ми її алкілюємо за фенольним гідроксилом дихлоретаном. Далі відновлення альдегіду до спирту, а також знову алкілування алілбромідом, але вже за спирт, ну, також за спирт. Далі йде відновлення нітрогрупи за допомогою заліза металічного, і в кінці ми за допомогою Ну, спочатку проводимо арилювання з, за, у сполуці вісімдесят три у нас хлор заміщується аніліновою групою, аніліновою аміногрупою сполуки вісімдесят вісім, і потім проводимо метатезис, в чому і заключається макроциклізація даного фрагменту у фінальній сполуці. Ну і в кінці йде звичайне алкілування піролідину. Хочу відмітити, що у нас йде метатезис з утворенням переважно трансізомеру, хоча це макроциклічний продукт. Але ось трансізомеру було вигідно, скажімо так. Попередні результати метаболічного дослідження пакритинібу показали, що цип три А чотири є основним метаболізуючим ферментом. цип три А чотири – це один з найбільш важливих ферментів, що беруть участь у метаболізмі ксенобіотиків в організмі людини. Переважно знаходиться в печінці та кишечнику. Його метою є окиснення невеликих чужорідних органічних молекул, таких як токсини або ліки, щоб їх можна було вивести з організму. Інгібуючої активності щодо інших ізоферментів не спостерігалося. Результати дослідження метаболітів виявили утворення чотирьох метаболітів мікросомами печінки, як у людей, так і у мишей. Виявлені метаболіти включають два метаболіти окиснення, утворені окисненням піролідинового кільця М один і азоту М три. Крім того, третій метаболіт М два утворюється шляхом О-деалкілування бічного ланцюга, що містить піролідин. Так, тоді як четвертий М чотири утворюється шляхом відновлення подвійного зв'язку. Так, повертаючись ще сюди, про особливість саме пакритинібу. Тяжка тромбоцитопенія є загальною ознакою мієлофіброзу і пов'язана зі скороченням вижива-, виживаності, проте донедавна варіанти лікування цієї популяції пацієнтів були вкрай обмежені, оскільки руксолітиніб і федратиніб – це стандартні інгібітори янускінази у лікуванні мієлофіброзу, не показані для доста-, для застосування пацієнтам із кількістю тромбоцитів менше п'ятдесяти тисяч на мікролітр.
Пакрітініб є потужним інгібітором кінази з високою специфічністю як для янус-кінази два, так і для ІРАК один, але не для янус-кінази один, і має потенціал для прояву клінічної активності через інгібування двох різних шляхів – янус-кіназа СТАТ і Т Л Р мідосоми ІРАК один. У клінічних дослідженнях пакрітініб продемонстрував значне та тривале зниження спленомегалії, збільшення селезінки, виз-, ну, ми вже казали, що це збільшення селезінки. Селезінка, до речі, збільшується внаслідок того, що ракові клітини крові викликають інфільтрацію селезінки, і як результат вона збільшується. Станом на зараз пакрітініб схвалено для лікування пацієнтів із мієлофіброзом і тяжкою тромбоцитопенією, та, та будемо сподіватися, що це задовільнить незадоволену потребу цієї групи пацієнтів. Ну, в мене начебто все. Хочу вислухати коментарі щодо доповіді.
І є коментарі щодо доповіді. Все, всі пішли займатися своїми справами. Ну, в мене є тоді деякі ті самі коментарі щодо цього всього, що ми побачили. В принципі, як для доповіді, підготовленої там за один вечір, то, звісно, в принципі, могло бути гірше, достатньо непогано. Але, звичайно, як для доповіді, яку я задавав місяців тому, то, звичайно, не вистачає деяких достатньо важливих аспектів. От. Якщо Миколі повезло ще й з тим, що там речовина була з природних джерел, по суті справи, от, то тут якраз медхімічний дизайн явно був присутній. От, і причому він, в принципі, не так-то важко його і побачити навіть у структурі е, попередника, який там присутній. Якщо порівняти структуру попередника федратінібу і, власне, лікарського засобу, то можна побачити, що тут є очевидна схожість. От, і якраз би, якби цю інформацію все ж таки вдалося розкопати, я впевнений, що в якомусь вигляді вона все-таки десь є. От, просто зараз не хочу, не хочу замінити.
Якщо можна, я вставлю. Є, до речі, цей стаття, в якій до цього пакритинібу якби йшли, але до нього не дійшли, скажімо так. Там замість піролідинового кільця був використаний шматок гомологічної гідроксамової кислоти. І там начебто з нею це який, якийсь цей
Варто було це, мабуть, обговорити тоді в такому випадку.
Ця стаття була десь шістнадцятого року, і там пакритиніб він є, але він ще не досліджений так, як був вже досліджений наразі.
Ну, в шістнадцятому році він, мабуть, якраз уже в клініку мав вступати, просто в статті, мабуть, не всі деталі були викладені. От. Ну, коротше, я маю на увазі, що от якраз цю частину було варто на ній зупинитися якомога детальніше, тому що ми бачимо тут дуже цікавий принцип дизайну лікарських засобів, який став популярним якраз в останні років п'ять-десять, мабуть. От, це макроциклізація, я на них звертав увагу і в курсі, в попередніх частинах курсу, курсів, пов'язаних з медичною хімією, що макроцикли набирають популярності, як, наприклад, для протеїн-протеїнових взаємодій. Тут, в принципі, ми бачимо, ми бачимо використання для більш класичної, так би мовити, вже в медичній хімії мішені янускінази, от успішний приклад. От. І тут, в принципі, є про що поговорити про макроцикли в медичній хімії. Це дійсно достатньо цікавий об'єкт. Він досить, він відрізняється тим, що він принципово відмінний від попередніх лікарських засобів макроциклів. Там є, в принципі, схожі речі, але в більшості все-таки випадків це якісь або щось природоподібне, або взагалі пептидне макроцикли. Тут ми бачимо повністю синтетичний макроцикл, який збирається через метатезис, і, ну, фактично і інші частини вони не пов'язані жодним чином з, е, е, ну, з природними сполуками. Тобто це дійсно повністю синтетична сполука. Це доволі цікавий момент, на цьому було б варто все-таки зупинитися більш детально. Це таке моє глобальне зауваження. Щодо е, механізму, в принципі, все наче нормально. Єдине, що, що те ж саме, що зауваження, що й до е, Миколи, ну і спробуйте наступні доповідачі це теж врахувати. От, коли ви робите доповіді про по такій достатньо суттєвим біологічним внеском, я розумію, що робиться воно зараз, робилося в останні там двадцять чотири години, все, точніше дванадцять. От, але тим не менш, коли ви намагаєтеся читати переклад, можливо, навіть зроблений за допомогою чат джі пі ті, а не Google Translate, тобто все-таки трошки більш якісний, от, але е, все ж таки, ну, видно, що воно, е, видно, що це, по-перше, якийсь такий переклад не зовсім ваш, от, по-друге, е, він звучить так трошечки для вас неприродно. Пробуйте розібратися і розповісти це своїми словами. Це виглядатиме набагато краще зі сторони. От, я розумію, що важко, але
Ні, ну от я спочатку намагався вам видати інформацію, яку взяв зі статті, а потім на цьому слайді розповісти те, що я взагалі зрозумів.
ну, якось так, якось так. Насправді так, ці сигнальні шляхи, ми про них теж насправді і на лекціях наших згадували, але, звичайно, в них повністю розібратися, це, це мабуть, ну, треба бути спеціалістом в цій галузі. От я і не вимагаю від вас цього, щоб ви повністю в цьому розібралися, але приблизно розповісти, де цей шлях починається, де ваша мішень, до чого він приводить в кінці кінців, це, в принципі, можна не так-то складно навіть і, без біологічної ґрунтовної підготовки. От, якось так. Ну, добре. Щодо синтезу, я можу точно сказати, що це не промисловий синтез.
А промислового я так і не знайшов, я вам
Чому? Це я теж розумію, звичайно, що це може бути так. От, як ви думаєте, чому це явно не промисловий синтез?
скажу. Каплінги, виходи такі собі.
Ну, це теж, але каплінги якраз нормально для промисловості вже тепер. От.
Ну, доволі багатостадійний.
Та, ну, то, то що не, то що не приділи.
М, м, Маса каталізаторів, це буде дорого на масштабування.
В одній стадії.
Використання мікрохвильової активації на останній стадії.
А, там є і термічні е, приклади.
Звичайно, але якщо саме тут такий проведений, то явно він не може бути масштабованим.
Але сам, саме цей я...
На жаль, мікрохвильовка, вона поки що.
Ну, до до речі, щодо синтезу, там у ц-, у цьому патенті, де був, був описаний саме цей синтез, ну, ще були зміни інші в інших патентах, де замість дихлоретану, як такого собі алкілятора, беруть бромхлоретан, але то таке невелика зміна. А, а також була змінена взагалі стратегія всього синтезу, де збирався, між курсор видно, так? Ще раз, будь ласка, скажіть.
Видно, видно.
Так.
А, де збирався фрагмент ось так розрізаний, тут був гуанідиновий залишок у цього, у бензолу, а, а також тут був ось так от бромід, аліл, бромід типу. А, і в кінці за допомогою гідриду натрію відбувалося одразу і, а, алкілування за цим спиртом, і тут був фрагмент один три, е, м, як дикарбонільної сполуки, і одразу збирався у нас піримідиновий цикл. Але там виходи були доволі собі.
Ну, це да, це дивна стадія, звичайно. Я, я згоден. Окей, хоча, ну, для промисловості іноді такі речі спрацьовують, які в лабораторії виглядають дивно. От. А що таке Жан Каталіст, не подивився?
Це просто звичайний, е, рутинівий каталізатор. Ну, там, е, також цей бісимідазольний фрагмент, е, є, і також цей. Ну, це просто модифікація того самого, о, боже, Ховейди Грабса.
Ну, Вікіпедія каже, що там є структурна певна модифікація одна, ну, така характерна для цієї серії каталізаторів. От, сульфамідний фрагмент там додатково вводиться, який підвищує стабільність самого каталізатора. Ну, добре, в принципі, дійсно, це в іншому схоже на певне покоління грабсівських каталізаторів. Окей. Ну, добре, добре, добре. Якщо інших коментарів, запитань, зауважень нема, поки що не чую, то тоді на сьогодні все.